У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відкрилася виставка світлин полонених і безвісти зниклих українців, героїчних людей російсько-української війни. Урочисте відкриття виставки відбулося за участю голови громадської організації родини полонених та безвісти зниклих Полтавщини Лідії Місюренко, заступника начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антона Чубенка, першого заступника голови Полтавської обласної ради Олександра Лемешка, представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Владислава Носенка, заступника начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Едуарда Бородая. Також до присутніх звернулися ректор Полтавської політехніки Олена Філонич та голова вченої ради Національного університету імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко. Ця пересувна виставка вже побувала в Києві, Вінниці, Немирові, Коростені, Кропивницькому, Кривому Розі. Тепер і в Полтаві ще більше людей можуть побачити та усвідомити масштаби цієї трагедії. На виставці представлено 1700 світлин військових, волонтерів та цивільних, які зникли безвісти або перебувають у полоні з 2014 року. Це не просто фотографії, це долі, родини, які чекають, це біль, який не має меж. Місце проведення обране не випадково – хол центрального корпусу університету, пам'ятки архітектури 19 століття. Щодня близько 7 тисяч студентів, понад тисяча науково-педагогічних працівників та співробітників зможуть бачити обличчя наших захисників, завдяки яким ми маємо можливість жити, навчатися та формувати нові покоління українських фахівців. Виставку зможуть відвідати і школярі, які приходять до Музею науки в Полтавській політехніці. Це надзвичайно важливий елемент патріотичного виховання молоді. А сміливість і незламність українських захисників – приклад для майбутніх поколінь. Високу мету мають організатори виставки: Асоціація громадських організацій «Адамант», Всеукраїнське громадське об'єднання матерів та родичів полонених та зниклих безвісти «Берегиня», Асоціація сектору безпеки і оборони України та всі, хто не дає забути про наших захисників і цивільних, котрі зникли безвісті або перебувають у полоні. Вічна шана та подяка кожному, хто продовжує боротьбу за свободу України.